Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Не можна привикнути до цього горя, яке приходить на нашу Роздільнянщину. І в сьогоднішній день ми прощаємося з Вадимом. Теж горе прийшло у цю сім'ю. Цю сім'ю, яка віддала свого захисника заради того, щоб ворог не прийшов на нашу землю. І в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, важко мені говорити. Ви знаєте, дуже важко говорити, тому що, бачачи сльози матерів, жінок, бачачи горе близьких, горе тих людей, які служили із Вадимом, якось навіть слова застряють у горлі. І я скажу таке, що герої ті люди, які захищають нашу батьківщину. Не тільки в сьогоднішній день, а починаючи з 2014 року, які віддали своє життя заради кожного із нас. Заради того, щоб був мир на цій землі, заради того, щоб діти ходили до школи, заради того, щоб не чути було цих гарматних вистрілів, заради того, щоб чобіт оцей грязної цієї падлюки не ходив по нашій землі. І ми будемо і далі боротися. І ми просимо Господа Бога, щоб Господь утвердив нас у вірі, щоб Господь дав нам силу перемогти оцього воїна. І щоб уже щит український був прибитий на московських воротах, щоб ніколи цей двоглавий орел більше не підняв свою голову, і щоб оця нечисть більше ніколи не прийшла на нашу Україну убивати наших синів.
Справжнім воїном. Хочу сказати такий маленький фрагмент. Якось приїхали ми нагороджувати його роту, в якій він служив. І, ну, за якихось обставин нагорода Вадима загубилася в дорозі цією бюрократією. Тобто, щоб ви розуміли, який він мав авторитет, хлопці відмовилися брати нагороди, сказали, поки Левушу не буде, ми не торкнемося цих наград.
Такий він мав авторитет.
На жаль, від нас ідуть найкращі, найкращі сини, батьки, татусі, просто нашої землі діти. Так і наш Вадим, наш герой, земляк, сьогодні доєднався до небесного війська, до своїх братів-побратимів. Я розумію, що ми не зможемо хоч частку вашого болю забрати і розділити між вами. Ми співчуваємо усім серцем, але цей біль, на жаль, кожен має пережити в спільній родині. Але я хочу сказати, шановна громада, шановні, пам'ятайте, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми лягаємо в наші теплі ліжка, вранці встаємо, відправляємо своїх дітей у школу, у садки. На жаль, цей татусь не зможе вже супроводжувати і зустрічати своїх дітей. Дружина вже не побачить його в живих, на жаль. Але пам'ятайте, герої завжди з нами, вони завжди живуть, бо вони в наших серцях. Дякую вам за сина і прийміть щирі, найщиріші співчуття.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Глибоко скорбім, вічно пам'ятаємо, віримо в перемогу, співчуваємо. Дякую.